Фармадол таблетки від головного болю.
Щоденниками війни продовжуємо сніданок з один плюс один. Наша рубрика, яка з'явилася у перші дні повномасштабного вторгнення і триває досі, буде ще довго тривати після перемоги.
І сьогодні в щоденниках війни історії дивовижних жінок, які, е, які стали жертвами цієї війни, адже кривава війна забрала у цих жінок найдорожче – це їхніх коханих чоловіків. І попри невимовний біль, обидві не опустили руки, продовжують жити далі і навіть допомагають іншим жінкам, які так само зіштовхнулися з таким горем. Щемлива історія двох мужніх українок. Дивимося.
Ми з Льошею були однокласниками. Маємо двох діток. Побудували будиночок. Ми все життя працювали над тим, щоб створити своє таке затишне сімейне гніздечко.
Це не було кохання з першого погляду. Це було розуміння з першого погляду, що в цьому буде щось глибоке. Мріяли про дітей, мріяли в майбутньому купити житло або квартиру, або будинок. Хотіли, щоб це було в Ірпіні.
І саме на цій війні я втратила найдорожчу людину.
Ця війна забрала те, що я шукала дуже багато років. Моє справжнє кохання.
Льоша почав свій шлях зі щитом. У дві тисячі чотирнадцятому році він пішов добровольцем у складі Національної гвардії. Було дві ротації – Слов'янськ, Дебальцеве. Отримав поранення, був демобілізований. А він пішов, вивчився на офіцера Черняхівського. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він відразу поїхав в Житомир, в дев'яносто п'ятку. Одне із найдорожчих, що залишається. Пахне. Досі пахне, знаєте чим? Отою мазутою. Це вже посмертно він був нагороджений за відвагу та честь. Ну і орден Богдана Хмельницького третього ступеня теж посмертно. А насправді є потреба волать на весь світ, який він був крутий. Блін, мені навіть е, два тижні до цього снилося, що я телефонувала одному своєму знайомому і просила його, щоб він мені допоміг з рефрижератором, щоб перевозити Льошу.
двадцять четвертого лютого Вова мене відвіз в Ужгород, а сам повернувся на службу. Коли він повернувся, в мене всередині було спокійно. Потім мені приснився жахливий сон, і я прокинулась, я зрозуміла, що йде щось таке непоправиме, що йде щось дуже погане, я відчула смерть. Три дні не було зв'язку, в мене груди були дуже забиті, я не могла дихати. Я гнала від себе всі думки. Я почала шукати побратимів на номера телефонів. Перезвонили, сказали, що дві ракети прицільно попали туди, де вони спали з хлопцями. Поклала трубку, пішла за дом в степ. Дощ був, якраз не було людей на прогулці. Я впала на землю і кричала. Я думала, що я викричу все зсередині, всі, всі свої нутрощі. У мене мрія, коли війна закінчиться, коли ми Бахмут звільнимося, посадити там сад дерев, і щоб у кожного дерева було ім'я полеглого героя.
Велике значення для мене має робота з психотерапевтом. Якби не він, я б навіть не зрозуміла, що я живу. Живу. Живу далі.
Він і так завжди мною пишався. Знаєте, він був моїм самим великим фанатом життя. Він, він підтримував всі мої ідеї. А якби він зараз побачив те, що я тепер роблю для великої маси людей, да, це його добро, яке він почав, він би дуже пишався.
Так. Ми йдемо далі. Ми вчимося жити з нашим болем. Знаєте, я інколи сама дивуюся, де береться такий потужний ресурс. У нас дуже багато сил. Я розумію, звідки він. Я вірю в те, що він мені допомагає, що він поряд зі мною. І завжди буде поряд зі мною.
Оксана, будь ласка, не плачте. Знаємо, що ви дивилися разом з нами цей сюжет. От через сни, що у вас, що у Людмили, обов'язково буде приходити от та, от той, та, той контакт, та комунікація. Завжди будете поруч. Тому от дуже міцний зв'язок у вас. Спасибі вам, що ви зараз з нами. Спасибі, що ви погодились зробити цей сюжет. І ви живете далі, ви допомагаєте далі. От давайте про це далі зараз. Скажіть що-небудь. Оксаночко.
Оксана, вітаємо вас.
Вітаю вас, дякую, що ви про нас говорите.
Це вам дякую.
Знаєте, ви великі жінки, ви велика жінка, тому що, не дивлячись на те горе, яке спіткало, ви змогли взяти себе в руки і не просто зосередитися далі на роботі, а об'єднати навколо себе тих жінок, яких спіткала така сама доля. Розкажіть трошки про цей фонд, який ви створили, про спільноту «Ми разом», чим ви займаєтеся і скільки зараз в цій спільноті жінок.
Створила спільноту дівчинка Таня, Тетяна Ваценко-Бондарева. Коли мене запросили, там вже було десь п'ятнадцять дівчаток. І е, кожен день ранок починався з того, що ми ділились одна з одною, як ми проживаємо це все. І насправді тут більш навіть важливо не як це створилось, а чому. Тому що виникла дуже велика потреба у е, підтримці. На жаль, суспільство зовсім не готове до такої кількості молодих дружин полеглих героїв. Люди, хтось е, вміє підтримувати, хтось е, не вміє, хтось навпаки ще допомагає ще більше горювати, це в кавичках. І, е, знаєте, <clears throat> ніхто не розуміє так, як ті, хто теж втратив. І якось так сталося, е, знаєте, мені написала одна дівчинка: «Живи за двох, перемагай за двох». Мабуть, це такий лозунг для нас, для всіх жінок, перемагати тепер далі за двох. І так вийшло, що я масштабувала цей проект завдяки тому, що створила відео про Вову, і воно набрало мільйонних переглядів. Я почала писати про спільноту, я почала збирати кошти, подарунки діткам на Миколая. Це було добре діло, яке Вова робив після чотирнадцятого року. І зараз у нас вже на сьогоднішній день сімсот п'ятдесят дружин,
Також ми буквально на неділю назад зробили спільноту родин героїв-янголів, тому що нам почали писати матері, почали писати сестри, всім боляче, всім неймовірно боляче, і ніде цим горем поділитись. І вже в нас буквально от менше ніж неділя двісті п'ятдесят людей в цій новій спільноті.
Оксаночка, ну ми розуміємо, що почалося все отак з маленької кількості, так, з п'ятнадцяти дівчат, які, і це для вас, мабуть, була свого роду як терапія, як таке безпечне місце, куди можна прийти, і тебе там зрозуміють, бо кожна відчуває те саме, кожна відчуває оцей невимовний біль. Зараз, я так розумію, окрім моральної допомоги, ви вже займаєтеся і підтримкою родин, підтримкою жінок, якщо вони чогось потребують, правильно?
Так, це теж от почалось з подарунків, і далі ми побачили гостру потребу, тому що насправді, знаєте, те, як кажуть, і те, як відбувається в житті, все відрізняється. Для того, щоб отримати допомогу від держави, треба пройти просто сто кіл аду, і не факт, що ти збереш навіть документи. Допомогу отримують одиниці. І є дівчата, у яких їсти ні за що, які здають свої каблучки для того, щоб прокормити своїх дітей. Це неймовірно болить. І це стало поштовхом до того, що ми відкрили також фонд, назвали його такою життєвою назвою «Маємо жити», тому що виникла потреба допомагати людям. Ми вже ну, допомагали і так, допомагали збирати кошти, комусь купували коляски, комусь купували ліжечка, стільчики, тобто дуже багато великої допомоги. У нас
Оксано, те, що ви не полишили і зараз так множите це все і масштабуєте, ви знаєте, у вас, ну фактично, вас це має окриляти. Я, я, я знаю, як заспокоїти зараз, знаєте, тому що видно, що після того, як ви подивились сюжет, воно все просто всередині закипає, це видно, правда. Ну, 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 з цим не можна змиритися якось ще. Але, Оксано, просто зараз на всю країну, будь ласка, дайте реквізити, дайте, будь ласка, дороговказ, куди йти, щоб люди допомагали і масштабували разом з вами, щоб допомога жила, щоб ви не були самі. От зараз е, направте нас кудись, ми покажемо з планшета це і покажемо на всю країну.
Можливо, потреби, можливо, якісь, так.
Ну, просто така назва важлива «Ми разом». Ми разом – це не тільки ті жінки, які постраждали, а всі, всі українці «Ми разом».
Ми разом, так.
І зараз всі разом дійсно можуть допомогти. Ми впевнені, ви отримуєте багато фідбеків і подяки за те, що ви робите від інших жінок.
Де вас знайти, Оксана?
Дя... Знайдіть у Фейсбуці, у Інстаграмі Оксана Боркун або е, Тетяна Ваценко-Бондарева. Е, нам насправді дуже потрібна допомога. Е, психологічна, юридична. Ми кожну неділю зараз запустили серію тренінгів, які допомагають дівчатам відновлюватись.
Юридична, тому що питань більше, ніж має бути. Нам потрібні, звісно, кошти для того, щоб допомагати жінкам. І нам найважливіше, що нам потрібно, це проекти, які будуть допомагати нести пам'ять про них. Ми хочемо кричати на весь світ, ми хочемо ділитися, розказувати, яких дітей втратила Україна, яких людей гарних втратила. Це написання книжок, відео, статті. Якщо хтось запускає такі проекти, ми готові ділитись сотнями історій, бо наші історії, вони, вони неймовірні, насправді.
Оксана, спасибі вам, і ви неймовірні, історії ваші неймовірні.
Дякуємо вам.
І поки ви це пам'ятаєте, це все живе, правда, повірте. Як би це не було сказано для вас, не, знаєте, хай абстрактно, але це правда так. Тому що ми цю історію бачимо, відчуваємо через вас. Спасибі вам і дякую всім вашим дівчатам,
Дякуємо.
Дякуємо за все, що ви робите.
хто з вами.
Тримайтеся, Оксаночка, тримайтеся.
Дякуємо вам.
Отакі були щоденники війни у нас зараз.
Дякую. Оксана Боркун.
Так, є у нас відбивки, немає відбивки щоденників війни? Давайте, щоб ми відбились трошки.
Давайте за мить повернемось.
Ага.
Так.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.